Тема цього відеоролика буде про шпакльовку та клей для плитки по ній. У мене виникла така потреба зробити в ванні ремонт. Ремонт був не старий, але робили майстри, штукатурили без маяків. Одна нижня половина стіни була з плитки, а верх просто заштукатурений і зашпакльований. Стіни були всі криві, плитка трималася погано. І от я вирішив зробити тут ремонт. Плитку я збив легко, так як вона трималась слабо. А от штукатурка була досить міцна, можна сказати, потужна, але крива. Сама штукатурка була пошпакльована стартовою шпаклівкою, а потім фінішною. Фінішну шпаклівку з фарбою я здер, а стартову шпаклівку зі штукатурки вже не міг я її здерти. Це було дуже важко. І я вирішив проекспериментувати і нанести на неї клей для плитки. Я її зачистив, зняв верхній слой шпаклівки фінішної. Саму шпаклівку я двічі ґрунтував, а тоді наносив клей для плитки. І ось як він тримається. Потужно. Так, якщо виникає отака потреба, щоб нанести клей для плитки по шпаклівці, я ризикував і вже от ціле приміщення я вже перештукатурив, так би перешпаклював, але не шпаклівкою, а клеєм для плитки. Вирівняв стіни. І далі вже буду наносити плитку, там, де буде душова. На інших стінах я наніс фактуру клеєм для плитки. І буду її окрашувати. Не буду я обложувати все приміщення плиткою, це і дорого, і це вже не є гарно. Зараз дуже є багато дизайнерських рішень без плитки. Плитка йде там, де тільки буде розбризкуватись вода, це душова, можливо, коло умивальника і на підлозі.
Ось так. Тому якщо ви думаєте і не знаєте, чи у вас так само виникне така потреба, що штукатурка міцна, але крива і зашпакльовано, то перший слой штукатурки, шпакльовки ви ніяк не знімете зі штукатурки. Так як штукатурка йде така рапата, а гіпс потрапляє в ці пори, і ви його вже ніяк не здрете. Тому не переживайте, якщо у вас така ситуація. На шпакльовку можна наносити клей для плитки, але його слід добре прогрунтувати або пройти з бетоноконтакту. І клей для плитки буде добре триматися до шпаклівки. І я би рекомендував перший слой пройти з сіткою. Я проходив все приміщення, пройшов клеєм для плитки, наніс сітку і тоді ще раз клеєм для плитки пройшов по сітці. Зробив такий сендвіч, щоб не розтріскувалось і краще трималося. Дякую вам за увагу. Будемо продовжувати наш ремонт.